Не так давно на борту недорогого російського безпілотника було виявлено лінзу Люнеберга. Що ж воно таке? Це куля, яка складається з декількох шарів матеріалів з різними показниками заломлення. Зазвичай такі лінзи виготовляють із пластику або скловолокна з додаванням різних наповнювачів, щоб забезпечити потрібний градієнт заломлення. Ця технічна хитрість дозволяє невеликим об'єктам виглядати на радарах так, ніби вони значно більші та серйозніші, ніж є насправді. Ці маленькі безпілотники стають справжньою загадкою для П П О, змушуючи зосередитись на фальшивих цілях. Яким чином ця лінза допомагає нашим супротивникам? По-перше, це дезінформація П П О. Одна з головних цілей таких безпілотників – не атакувати, а створювати примарні загрози. Вони прилітають без вибухівки, щоб змусити П П О витратити ресурси на знищення хибних цілей. Друге – маскування великих об'єктів. Військові літаки можуть використовувати лінзи Люнеберга для того, щоб ховатися серед інших об'єктів, таких як пасажирські літаки або хибні цілі, що ускладнює їх виявлення та точне ідентифікування на ворожій території. Третє – низька вартість безпілотників. Однією з переваг використання таких безпілотників є їх відносно низька ціна. Вони можуть запускатися масово для перевантаження радарів і систем П П О. Четверте – психологічний тиск. Часті атаки дронів з лінзами Люнеберга можуть створювати постійне напруження в системі протиповітряної оборони, примушуючи операторів бути постійно насторожі. Виходом у цій ситуації розвиток оптичних та інфрачервоних систем, які не покладаються на радіохвилі, тому ефективні для виявлення реальних розмірів і форми цілей. Протидія таким безпілотникам вимагає комплексного підходу, який поєднує різні типи сенсорів та алгоритми для точного визначення загроз і уникнення обману, створеної лінзою Люнеберга.